I can't get you out of my mind.
Доброго ранку. Отже, ми раді вас вітати на сьогоднішньому такому святі на Трихофесті двадцять двадцять чотири. Для нас є великою честю виступати перед вами сьогодні і перш ніж розповісти про ваші додаткові унікальні можливості вирішення трихологічних проблем з лабораторією Eliokap Top Level, коротко розповім про себе. Мене звати дійсно Наталія Фоменко, я практикуючий реабілітолог мережі салонів Кліпс і викладач лабораторії ORising.
Мене вже представили, бо я не буду повторюватися. Дивіться, ми з вами почнемо з трохи з історії компанії. Солярія – це італійська компанія, заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Вероні як еволюція сімейного бізнесу з виробництва трихологічних продукцій з шістдесят третього року. У компанії є своя філософія, і це попередження проблем шкіри голови та волосся, якісний екологічний догляд. Компанія займається глибокими дослідженнями в галузі трихології та постійними інноваціями у технологічному процесі. На сьогоднішній день Солярія є лідер європейського ринку в області трихологічної, е, косметики. Вибачте, <laughs> трохи хвилююся. Е, косметики для волосся завдяки високій якості продукції та широкому асортименту лінійки трихологічних продуктів для шкіри голови та волосся. Причини вибору. Чому ж сьогодні ми вибираємо ще і Eliokap Top Level? І, по-перше, це відновлення волосся без уколів та болю. Е, е, повноцінна це не зміна, заміна ін'єкції. Це наш швидкий результат і короткі, дуже короткі курси. Якщо ми раніше, е, могли домагатись там результатів дванадцять-десять процедур початкових, та, а потім вже, е, додаткові, е, процедури домашнього догляду або, е, профілактика в, е, салоні, то зараз ми можемо сократити, сократити цей, цей процес до шести-семи процедур, а потім вже додатково домашній догляд. Е, Це у нас індивідуальний підхід. Eliokap дозволяє створювати персоналізований шампунь і трихологічні коктейлі, який враховує всі особливості волосся і шкіри голови. Низькомолекулярна формула препаратів дозволяє доставляти активні інгредієнти у глибші шари шкіри та безпосередньо до фолікулу волосся. Унікальні інгредієнти, такі як рослинні, стовбурові клітини, дозволили досягти вражаючих результатів у відновленні росту при випадінні волосся, в тому числі андрогенетичного. Вся косметика гіпоалергенна, рекомендована вагітним і жінкам, що годують, а також дітям з трьох років.
Eliokap – це понад сто унікальних інгредієнтів, які підсилюють дію один одного. І компанія містить ферментовані екстракти трав. Це екстракти, які створені за допомогою певних мікроорганізмів, і вони містять більше амінокислот, вітамінів, безпосередньо мінералів, які гарно проникають до рівня базальної мембрани. Продукти містять стовбурові клітини рослин, які активізують життєві процеси у волосяних фолікулах, пробуджують сплячі та атрофовані фолікули. І також в продуктах компанії є вербаскозит, витяжка бузку, який є потужним інгібітором п'ять альфа-редуктази.
Цитокін та пептиди підвищують життєздатність клітини волосяної фолікулу в умовах оксидативного стресу, відновлюють та стимулюють волосяні фолікули до формування здорової структури стрижня волосся, індикують зростання та зупиняють депігментацію волосся. Глікопротеїни зміцнюють волосяні фолікули та стабілізують коріння волосся на всіх етапах його життєвого циклу. А хелатні форми амінокислот, сполуки найважливіших амінокислот із мікроелементами, саме в такій формі вони засвоюються фолікулами та є будівельним матеріалом для формування нової волосини. Вибачте, щось у мене не працює. А, все.
Отже, яка технологічна послідовність? Етап один – це у нас іде відновлення шкіри голови. Етап два – це інтенсивне відновлення волосся. І етап три – це незмивні продукти для шкіри голови та довжини волосся.
Що входить в перший етап? Це у нас відновлення шкіри голови, і це три кроки. А, а, а вони йдуть поступово. Перший крок – це глибоке, глибоке очищення. Вибачте, можна я перейду на російську мову, бо я дуже хочу. Не можна, добре. Глибоке очищення. Ні, це супер. Ні, це супер. Знаєте чому? Глибоке. Глибоке очищення, глибоке очищення – це три продукти, які ми маємо. Це фітопілінг комплекс А, скраб, маска і маска детокс. І я хочу сказати, що все, всі ці три продукти я використовую як пілінг, і в домашніх умовах маска детокс дуже мені допомагає в моїх процедурах в салоні. Наносимо на дрібну шкіру голови, да? Тримаємо десять хвилин. Я тут хочу вашу увагу обратити на, на те, що я Тримаю десять хвилин, а потім наношу натуральні активні інгредієнти, які є в цьому бренді. І обов'язково сиворотку по п'ятнадцять, Наташа розкаже трошки пізніше про неї. Сиворотка по п'ятнадцять, а потім я роблю коктейль в шейкері з натуральних активних інгредієнтів в зависимости від проблеми, проблеми шкіри. Да? І, і ми можемо змішати три-чотири активні натуральних інгредієнта. Це у нас жирна суха лупа, жирна шкіра голови, зволоджуюча, заспокійлива і укріпляюча, тобто зміцнює. Да. Тримаємо десять хвилин, після чого ми змиваємо шампунем. Можна змивати базовим шампунем без додавання есенції, а можна додавати есенції, і ці, це теж у нас п'ять видів в зависимости від проблеми.
Отже, розповімо вам про декілька продуктів, які є безпосередньо дуже цікавими. Перший продукт – це серум П п'ятнадцять. Він може використовуватись після хіміотерапії, він може використовуватись при запальних процесах шкіри навіть в гострій фазі. Працює як anti-age, стимулює оновлення клітин всіх типів. І він підтримує фазу аногену та прискорює фазу телогену. Якщо він працює зі шкірою, він дає зволоження та підтримку шкіряного мікробіому, відновлення бар'єрних функцій епідермісу, стимулювання оновлення клітин епідермісу. Для волосяного фолікулу це є підтримка та стимулювання росту волосся. Працює як профілактика появи сивини. Комплекс міді, цинку, магнію підтримує енергетичну функцію клітин, тобто це батарейка для всіх процесів у шкірі голови та в фолікулі. Екстракти буку, коріння лотосу, плющу звичайного, листя оливи, вони працюють як адаптогени і антиоксиданти, мають вітаміни А та Е. Цераміди та холестерол – це система доставлення до рівня базальної мембрани потужних комплексів і відновлення бар'єрної функції епідермісу. Стосовно шампуню, він дійсно цікавий, тому що його можна персоналізувати. Тобто його можна використовувати як базовий шампунь, його P H іде п'ять і п'ять, він містить аніонні, сульфатні поверхнево-активні речовини, які дають ефективне очищення шкіри голови. Він містить амфотерні та неіоногенні поверхнево-активні речовини, які дають високий рівень дерматологічної безпеки, містить ефірні олії, які дають гарне проникнення активів з наступних компонентів. Але, крім того, що його можна використовувати самостійно, його можна персоналізувати, додавши буквально дві-три фітоесенції. І це також дуже цікаво, тому що, наприклад, у клієнта є себорейний дерматит і проблема випадіння волосся. І ми можемо поєднати декілька фітоесенцій. Всі фітоесенції мають різний склад.
Отже, які у нас є фітоесенції? Це фітоесенція випадіння жи-, проти жирної лупи, проти сухої лупи, фітоесенція проти жирності та фітоесенція направлена на зволоження шкіри голови. І вони всі мають різні активні діючі компоненти. Наприклад, фітоесенція проти випадіння, вона містить терпеноїдний комплекс ефірних олій та фітоекстрактів, які спрямовані на підтримку, е, волосяного фолікулу, е, його дії, а саме дермального сосочку, матриксу, судинної сітки. Ефірні олії шавлії, м'яти перцевої та садової, вони впливають на життєдіяльність всіх типів клітин волосяного фолікулу, вони підтримують та стимулюють кровообіг. Фітоесенції антибактеріальні містять піроктон аламін, вже такий відомий всім компонент, містять алантоїн, пантенол, які сприяють відновленню шкіряного мікробіому, містять фітоекстракти, е, кори білої іви, бруньок берези, квітів календули, які забезпечують, ем, е, протизапальний ефект та відновлюють цикл ділення кератиноцитів. Фітоесенції проти жирності є такий цікавий тімокомплекс, який може використовуватись в період загострення станів дерматитів. Він зменшує синтез шкіряного себуму. А от фітоесенція зволожувальна містить, е, комплекс, е, міді, цинку та магнію, і ці активи забезпечують пролонговане збереження вологи у глибоких шкара-, е, шарах шкіри голови та волосся.
Другим етапом це у нас інтенсивне відновлення волосся, і у нас є дуже круті продукти, такі як маска А і маска Б от лабораторії Eliokap Top Level, яка буде глибо, глибок, глибоко реконструювати стрижень волосся. Зволоджуюча маска – це у нас відновлююча, і якщо нам треба попрацювати на зовнішніх шарах волосся, то ми будемо зволоджувати іменно цією маскою. Щільність та блиск нам буде давати маска Hair Filler. І тут нам нічого вже там ні додати, ні прибавити, ми просто її користуємося, використовуємося. І захисна олія Oil Protective – оце дуже гарний продукт, який Наташа зараз.
Да, дійсно, захисна олія оліопрототипу, вона не містить ніяких аналог-, е, аналогічних, е, форм у інших брендах, і це дуже потужний, е, продукт для відновлення, е, волосся зі ступенем пошкодження від нуля до шести. Отже, цей продукт містить потасіум касторати, це емульсійна форма жирних кислот касторової олії, яка запобігає ламкості.
І е, цей продукт має такий склад жирних амінокислот, який максимально схожий до ку-, е, складу ліпідів міжкутикулярного простору. Тобто, по факту, це ліпідна реконструкція, які зараз надзвичайно і надзвичайно популярні. З цим продуктом ви можете зробити клієнту безпечний блонд та безпечний вихід з чорного. Гідролізований кератин, який також є у складі цього продукту, він зволожує, надає еластичності навіть для пошкодженого волосся.
Третій етап – це у нас незмивні продукти, і це будуть по шкірі голови та довжині волосся. Для шкіри голови у нас є лосьйони, які ми наносимо на вже чисту шкіру голови, не змиваємо, і у нас їх вісім видів, такі як укріпляючий лосьйон, у нас є лосьйон проти жирної шкіри, проти лупи, він в один, жирна лупа, суха лупа. У нас є дуже крутий лосьйон, це детокс, зволоджуючий лосьйон і стимулюючі лосьйони при, при випадінні, це лосьйон п'ять альфа-редуктаза, лосьйон ем де Фітостем і лосьйон Organic Essence. Що здесь теж цікаво, що ми можемо робити з вами коктейль в шейкері, тобто змішувати всі лосьйони, які нам будуть потрібні для вирішення будь-якої задачі, пов'язаної з шкірою голови. Тобто ми можемо змішувати лосьйон проти жирності, ми можемо змішувати, туди додати лосьйон стимулюючий, да, якщо це буде нам з вами потрібно.
Отже, дійсно, Eliokap – це про персоналізацію. Е, Ми можемо змішувати натуральні активні інгредієнти, ми можемо робити персоналізований шампунь, ми можемо змішувати лосьйони. Стосовно незмивного догляду для довжини волосся, то слід виділити аргановий лосьйон б'юті-терапії, який містить арганову олію, еліогенол, дає еластичність та шовковий блиск. Плюс, що зараз актуально влітку, захист від ультрафіолету. Тому обов'язково використовуйте. Лосьйон мінералізуючий, він містить міристиловий спирт, який склеює чешуйки кутикулу і не дає волоссю ламкості, плюс дає збереження вологи в довжині волосся. Відновлюючий склад з гідролізованими протеїнами шовку дає повноцінну амінокислотну реконструкцію. Сироватка Аквабаланс б'юті-терапія – це продукт, який за допомогою фітоекстрактів та, а знову ж таки, амінокислот шовку дає е, захист від втрати вологи, але при цьому він максимально легкий. І сироватка флюїд для пошкодженого волосся – це продукт, який містить всього три інгредієнти, які безпечно склеюють ваш пошкоджений кінчик волосся, не даючи волоссю жирності.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my